Читання для реготання. Джеремі Стронг. Гармидер у школі. Виявляється, не такої вже й дружби. Не турбуйтеся, звернулася міс Гармидер до директора. Ми вчинили невеличкий розгардіяж, але... Невеличкий розгардіяж? Ревонув містер Шрапнель. А чи бачили ви, що діється в коридорах? По цілій школі розповзлося 6 тонн вівсяної каші. Вона геть усюди. Він спробував відірвати руки від липучої мазі, яка вкривала весь його стіл. Вона клеїлася до пальців, як жуйка, і витягувалася у довгі пасма. Це не вівсянка, підкреслила міс Гармидер, це пиріг дружби. Я хотіла сказати, що я розумію, що ми вчинили невеличкий розгардіяж і що тепер ми повинні його ліквідувати. Не турбуйтеся, містере Шрапнель, скоро цілий цей будинок буде як новенький. Містер Шрапнель, вочевидь, не ризикнув би відкрити цю вельми гречну пропозицію допомогти, хоча щось у глибині душі підказувало йому, що це неминуче призведе до нових клопотів. Але він почував себе надто змученим і не уявляв, де взяти сили, аби далі сперечатися з цією жахливою жінкою. Крім того, упродовж деякого часу він був занадто поглинутий намаганнями відліпити себе від столу. Міс Гармидер обережно пробралася назад у класну кімнату. При кожному її кроці пиріг дружби голосно чвакав під туфлями. Діти збилися в купку, вони були надзвичайно стривожені й налякані успіхом їхньої дріжджової закваски. Не треба було мати аж надто багато уяви, щоби зрозуміти, що собі думає містер Шрапнель. Мені здається, почала міс Гармидер, що наш пиріг дружби трішечки занадто дружній. Це цілком моя вина. І я вже все пояснила містерові Шрапнелю. Вам не треба переживати. Люк хрипко прошепотів. Нас посадять у тюрму, міс. Очевидно, він думав, що кожен, хто доводить до шалу містера Шрапнеля, опиняється в тюрмі. Ні, звичайно ж ні. За таке не садять. Тим не менш, ми вчинили розгардіяж і тепер повинні все повичищати.
Але ж це займе не один тиждень, вигукнула Ембер. Ми залишимося тут назавжди? Не хвилюйся, нам знадобиться багато теплої води і мильна стружка. А ще нам треба буде взяти якомога більше відер. І швабр, і ганчірок, ну і пилисос. Отже, загін прибиральників, увага! Увесь клас став струнко, чекаючи розпоряджень. Одну групу послали за швабрами, іншу – за відрами і водою, ще інші шукали ганчірки і мильну стружку. Троє учнів отримали бойове завдання захопити пилисос, і їм вдалося успішно доставити його на базу. Це була вельми небезпечна місія. На всьому шляху дітям доводилося долати страхітливий повзучий пиріг, який і далі повільно поширювався по школі. А потім почалася важка робота. Проти пирога, який здіймався, наче хвилі прибою, виливалася гаряча вода, відро за відром. У білий водоспад сипалася мильна стружка. Похапавши щітки і швабри, діти кинулися у бій із тістом. На передовій почав утворюватися грубезний шар мильної піни. Від цієї піни відривалися величезні бульбашки. Вони повільно пливли по коридору і лускали на стінах. Піна піднімалася все вище й вище, аж доки мало не досягла стелі. Черіл і Керолайн загорлали бойовий клич і кинулися прямісінько в скупчення бульбашок. Вони вирунули з нього з голови до п'ят, вкриті піною, яка виблискувала всіма кольорами веселки, і затанцьовували. Невдовзі всі кинулися наслідувати їхній приклад. Діти походжали туди-сюди, хизуючись одне перед одним, аж доки раптом не зіткнулися ніс у ніс із містером Шрапнелем. На якусь мить директор припустив, що школу захопили прибульці з далекої галактики. Містер Шрапнель уже хотів було розвертатися і втікати. Але якимось чудом він устиг розпізнати сховане за блискучими бульками кругле обличчя Вейна. «Що це означає?» – прошипів директор. «Ой, вибачте, сер», – тремтячим голосом промовив Вейн, за кожним словом випускаючи з рота мильні бульки. «Ми просто намагалися тут поприбирати».
Це, мабуть, була ідея міс Гармидер? Я позбудуся її, навіть якщо це виявиться остання річ, яку я зроблю в своєму житті. Його очі звузилися, перетворившись на тонкі небезпечні щілини. Де вона? Відповідай! Вейн мовчав. Він втупився в носаки своїх черевиків, хоч і не міг їх бачити під товстезним шаром піни. Він просто дивився туди, де, на його думку, вони мали би бути з найбільшою імовірністю. Містер Шрапнель скреготнув зубами, з голосним чваканням розвернувся на каблуку і кинувся на пошуки міс Гармидер. Діти знову почали дихати. Вони стривожено перезиралися. Бідолашна міс Гармидер, він хоче її впіймати, пробурмотіла Тереза. Пітер кивнув. Якщо вона піде, почав він, але так і не зміг закінчити. Решта дітей знали, що він мав на увазі, але й вони не змогли би передати словами того відчаю, який стис їхні серця. «Давайте ж бо», – вигукнув Ентоні, – «ми ж можемо принаймні поприбирати це заради неї». Він схопив швабру і знову взявся до праці. Решта дітей прожогом приєдналися до нього. Об'єднавши зусилля проти монстра, вони помалу, крок за кроком почали відбивати в нього територію. Тим часом містер Шрапнель з боєм пробирався по будинку в пошуках міс Гармидер, твердо вирішивши, якщо доведеться, особисто заштовхати цю міс до її сміховинної швидкої допомоги і відправити на всі чотири сторони. Нараз він почув якесь віддалене завивання і вирушив з'ясувати, що ж воно таке. Але по дорозі вляпався у кучугуру мильної піни, яка здіймалася аж до самої стелі. Він занурився в неї, майже нічого не бачачи, а тоді вирунив з протилежного боку, повністю вкритий бульбашками. Крізь них він побачив Лілію Гармидер з пилососом у руці, яка намагалася відчистити килим від розлізлих решток пирога дружби. «Міс Гармидер!» – заверещав він. «Що відбувається? Що це ви виробляєте з моєю чудовою школою?»
Ой, якби ви тільки себе побачили, містере Шрапнель, сказала міс Гармидер. Ви весь у бульках, одначе не хвилюйтеся. Зараз я вас гарненько відчищу. Їх можна здмухати пилососом. Стійте рівненько, не ворушіться. Міс Гармидер перевела перемикач пилососа на видування, пристрій загудів, засвистів, чухнув і раптом виплюнув величезні згустки пирога дружби. Вони поприбивали бульки і врізалися просто в груди містера Шрапнеля. Той відступав назад, доки не вперся в стіну, а тоді повільно сповз по ній на підлогу. Міс Гармидер вимкнула пилосос. Ой-ой, боюся, в трубі залишалися шматки пирога, містере Шрапнель. Вибачте, будь ласка. Вона взяла ганчірку і почала відтирати нею директорський костюм. Ось бачите, відчищається. Нічого, якщо ваш піджак залишиться піджаком у смужку. Адже ж це зовсім непогано бути не таким, як усі. Знаєте, містере Шрапнель, я думаю, ми виграємо цю битву. Битву? Простогнав містер Шрапнель. Битву! Адже це таки справді була битва. Він боровся проти міс Гармидер від тієї миті, коли вона переступила поріг школи. Так, нашу битву проти пирога. Міс Гармидер швиденько витерла йому носа і допомогла підвестися на ноги. А тепер давайте підемо подивимося, чим займається третій клас. Містер Шрапнель позадкував. Ні, я думаю, не треба, не треба, ні, я цього більше не витримаю. Я хочу додому і спати. Але Лілія Гармидер міцно вхопила його за лікоть і повела по коридору. Кілька неприкаяних бульбашок усе ще залишалися на стінах. У повітрі стояв сильний запах мокрого килимового покриття. Під ногами чвакало, але пирога дружби вже не було. Діти вперто випихали його, доки не випхали весь за поріг школи. Саме там їх і застали містер Шрапнель і міс Гармидер. Учні саме лили з відер воду на останні плями брудної, липучої маси, змиваючи її в каналізаційні стоки.
Ну от, усе зроблено. Ви всі молодці. А тепер ходімо назад до класу. Діти усміхнулися їй і поспішили в клас, а міс Гармидер тим часом провела директора до його кабінету. Той і далі щось бурчав на тему того, що він більше нічого не розуміє. Відтак міс Гармидер покликала місіс Штурх і попросила її зробити для містера Шрапнеля горнятко міцного гарячого чаю. Він дещо шокований, сказала вона. Опинившись у своєму кабінеті, містер Шрапнель став потрохи оговтуватися. Тепер, коли він сидів у своєму старому кріслі, вже чистому, хоча все ще вогкому, в його голові почало прояснюватися. За спиною міс Гармидер він помітив шкільний розклад. Той усе ще надійно висів на стіні. Шкільний розклад. У ньому зосереджувалася вся сила містера Шрапнеля. Він відчув, як завдяки розкладу повертається до життя. Він встав на ноги, протиснувся повз міс Гармидер і надзвичайно уважно пробіг його очима. Я так і знав, я так і знав, міс Гармидер, тут нічого не сказано про куховарство. Клас містера Дейвіда взагалі не мав займатися куховарством. Лілія Гармидер підійшла і подивилася на розклад. Містер Шрапнель розписав усе, чим мав займатися протягом цілого тижня третій клас, а також інші класи школи. Тут був навіть щоденний розклад для самого містера Шрапнеля. Міс Гармидер уважно його прочитала. «Ось дивіться, куховарства нема», – повторив директор. «Але як вам це вдається, містере Шрапнель?» «Що? Ви про що?» «Оцей ваш розклад. Це ж для вас, мабуть, просто жахливо». Міс Гармидер подивилася на містера Шрапнеля з воістину дитинним здивуванням. «Весь ваш день розписаний від початку й до кінця, але при тому вам не дозволено ні разу відлучитися в туалет. Тоді звідки ви знаєте, коли вам туди йти, а коли треба висякатися? Як вам це вдається?» Містер Шрапнель вирячився на неї. Тоді вирячився на розклад. Він перечитав його ще раз і ще.
Тоді знову подивився в її сірі очі з грайливими іскорками. Раптом він шурнув рукою по стіні, здер свій прекрасний витвір, зіжмакав його, порвав на клапті, розтовк кулаками, скинув на підлогу, розтоптав і з люттю розкопав по всіх кутках. Він стояв, важко дихаючи, і ошаліло дивився на міс Гармидер, а тоді відкрив рота. Арррррр!